Слава Богу! Коли ми читаємо Біблію, зокрема Євангелію, яка описує життя Ісуса на землі, ми знаходимо, як часто Христос, Він для того, щоб донести певну думку до людей, Він вживав певні образи або певні притчі, ми їх називаємо. Для прикладу, коли Він хотів розказати про те, як Боже Слово воно може оселитись в людині або бути відштовхнуте людиною і не прийняте, Він розповів притчу про сіяча, і ми знаємо, як він розказав про 4 види землі, одна добра, 3 види землі погані, і коли зерно попадає в погану, воно не приносить плід, коли попадає в добру, воно приносить багато плоду. І ми знаємо, слухачі, які слухали, вони могли щось зрозуміти, тому що це була історія для них знайома, це було те, що вони робили кожного дня, це було те, з чим вони працювали і займались. Або він розказував притчу про вівцю, або про монету, яку жінка загубила. І хтось це переживав в своєму житті, він знав ці емоції, переживання, коли він щось цінне загубив, радість від того, коли він знаходив. І такими методами Христос, він доносив важливі істини. Я хотів би, щоб ми сьогодні прочитали одну реальну історію, яка відбулася з Христом. Це коротка історія, разом з тим складна історія, часто для нас, для розуміння, але я хотів би її взяти дещо як образ певний для нас, так як Христос брав певні історії, як образ, як притчу. Це буде Євангелія від Матвія, 21 розділ з 18 віршу. «Уранці, повертаючись до міста, зголоднів. Побачивши одну смоківницю при дорозі, він підійшов до неї і нічого на ній не знайшов, крім самого листя. Тож сказав їй: хай до віку не буде від тебе плоду. І смоківниця враз усохла. Учні, коли побачили це, здивувалися і кажуть, як швидко ця смоківниця засохла». Історія, як я вже казав, яка відбулася в реальності з Христом. І чому я сказав, що вона складна? Тому що хтось там намагається дослідити час, коли це було, і каже, що там не мало би бути плодів, хтось щось інше. Але для мене вона складна тим, що коли я читаю Євангелія і поступки, які робив Христос, зазвичай це були поступки, коли Христос приходив до чогось зраненого, до чогось, що мало потребу, і Він задовільняв ту потребу. Коли Христос приходив до чогось зруйнованого, і Він відновлював там життя. Коли Христос приходив до чогось, де не було життя, і там появлялося життя. Христос приходив до прокажених людей, і їхня хвороба, проказа їх покидала, і люди, які йшли від Христа, йшли здорові. Христос зустрічався з мертвими, і людина, яку несли мертвою, від Христа пішла своїми ногами ціла і неушкоджена, вона була жива. Христос приходив до людей знедолених, і Він виправляв їхні потреби, їхні недоліки, їхні гріховні якісь речі або їхні вади фізичні. А ця історія, вона говорить про те, коли Христос підійшов до дерева, яке було, напевно, гарне на вигляд. Ми читаємо, що там було листя, воно не було засохшим деревом, яке вже там, можливо, якісь шкідливі тваринки, вони його під'їли, корінь, воно всохло. Ні, це дерево було повне листя. Христос, написано, знайшов там листя. Воно мало ознаки життя, воно жило, воно своїм виглядом показувало, що воно жило. Але Христос це дерево прокляв, і це дерево засохло. Це незвична була історія, і самі учні, вони здивувались з того, як вони це побачили. І коли десь я дивлюсь на цю історію, вона мені також незвична. Мені було б, можливо, легше подивитись на цю історію, якби Христос прийшов, побачив ось це неплідне дерево, поблагословив його, і це дерево принесло гарний плід. І була б така, знаєте, приємна, гарна історія, ми могли б читати її і надихатись, як Бог, Він, Христос, приносить життя. Але ця історія говорить зовсім про інше. Я хотів би, як я вже говорив, щоб ми взяли її як певний образ, як певну історію і взяли для себе певні уроки з неї. Я хочу свою проповідь так назвав, свої роздуми, три уроки від смоковниці, які ми можемо взяти для себе. Як я вже говорив, Христос, коли прийшов до цього дерева, ми читаємо, Він повертався до міста, зголоднів, в нього була потреба, він хотів поїсти. Він підійшов до дерева, тому що він бачив на ньому листя, бачив ознаки життя, і це листя говорило про те, що там мають бути плоди. Христос підійшов, хотів скуштувати тих плодів, їх не знайшов. І через те він це дерево прокляв. І чому Христос, я собі думаю, ішов до дерева? Невже він не знав, що там немає плодів? Але, напевно, ось це листя, Христос допускав думку, ось там, напевно, під листям можна знайти плоди. Але ось оце листя, воно якраз прикривало те, що це дерево безплідне. І, можливо, здалека людям воно здавалося гарним деревом, яке живе і має принести плід, але під тим листям ховалось інше дерево, яке не принесло плода. І Христос, підійшовши до нього, Він не знайшов там плід. Я згадую ще одну історію, ми можемо її читати в книзі Буття, зокрема, 3 розділ і 7 вірш. Там написано про подібне дерево, про подібне листя. І відкрилося їм обом очі, і зрозуміли вони, що були нагі, тож вони зшили листя смоківниці і поробили собі пояси. Це історія самих перших людей на землі і самого першого гріха, який зробили люди на землі. І ми читаємо, що коли Адам і Єва після того, як згрішили, подивились на себе, вони зрозуміли, що вони нагі. Вони побачили себе такими, як вони є. І вони, почувши голос Божий, і вони розуміли, що їм треба вийти до Бога, вони зробили з листя одяг і хотіли цим листям прикрити свою наготу. Але ми читаємо, що коли Бог, Він прийшов до них, то Він забрав ось це листя, і Він дав для них інший одяг. Ми читаємо, що Він дав їм одяг з шкіри тварини. Ми можемо зрозуміти з цього, що Пролилась певна кров для того, щоб закрити гріх цих людей, щоб закрити наготу Адама і Єви, була пролита кров, тому що якась тварина, вона позбулася своєї шкіри для того, щоб був одяг для Адама і для Єви. І це є також символ, який був вже тоді закладений Богом про те, що для того, щоб людина, яка є грішна, яка має неправильну сутність, яка, можливо, здається, як це дерево гарною і мала би приносити плід, але в своїй суті вона є гріховною і, можливо, якимись речами, подібно до цього листя, вона хоче прикрити свою сутність, то вже ось ця історія Адама і Єви, вона показує, що є лише один вихід через пролиття крові, через смерть. І ми сьогодні з вами мали ранкове богослужіння, коли ми разом згадували ту подію, коли Христос, Він прийшов на землю, і для того Він прийшов, щоб стати жертвою, щоб Його кров, вона пролилася заради нас, заради того, щоб омити наші гріхи, заради того, щоб очистити нас, і нам не потрібно було, подібно Адаму і Єві, прикривати свою гріховність. Бог, Він сам прийшов, Він показав, що Він знає нашу сутність, Він бачить нашу цю гріховну наготу, Він бачить, що ми є грішні, і Він тому прийшов і помер за нас. І ось цей приклад, він показує для нас, що є лише один вихід, як ми можемо вільно стати перед Богом і не боятись. Це не прикрити чимось свою гріховність, тому що Бог бачить нашу сутність. Христос підійшов до цього дерева і побачив його сутність. Можливо, багато прохожих вони проходили і думали, яке гарне дерево, але Христос прийшов і побачив його сутність. І це є приклад для нас, що Христос знає кожного з нас. Він знає, хто ми є, Він знає нашу сутність. І для того Він прийшов на землю, щоб очистити нас, щоб дарувати для нас нове життя. І як колись там для Адама і Єви була пролита кров, так само за нас пролилась кров Ісуса Христа, щоб ми могли стати перед Ним. І тому це є приклад для нас і нагадування для нас, щоб ми не ховали свою сутність. Якщо в нашому житті є проблеми, є гріхи, якісь інші речі, щоб ми не намагались сховатись від Бога, тому що ми не можемо від Нього сховатись. Він прийде і Він побачить нашу сутність. Але щоб ми прийшли до Нього і відкрились такими, як ми є, і Бог через свою жертву, через пролиту кров, Він може очистити нас. Є лише один шлях, як ми можемо стати перед Богом, це омитись через кров Ісуса Христа. І автор послання до євреїв, ми читаємо 9 розділ, 11 вірш. А Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшов через більший, досконаліший, нерукотворний намет, тобто неземної будови. І не завдяки крові козлів і телят, а завдяки власній крові він увійшов один раз до святині і здійснив вічне викуплення.
І 15 віршик. «І тому він є посередником нового заповіту, щоби через смерть для викуплення від переступів першого заповіту покликані одержали обітницю вічної спадщини». Автор даного послання, він робить певне порівняння, що свого часу люди, вони приносили жертви кослів, ягнят, якихось тварин для того, щоб на певний час прикрити свій гріх. Можливо, перший час отримати прощення свого гріха, але завтра вони знов грішили. І вони знов брали якусь тварину, вбивали її, і знов проливалася кров. І так було кожного дня, так було з дня в день, з року в рік. Люди для того, щоб прикрити свій гріх, для того, щоб замолити свій гріх перед Богом, вони проливали багато крові невинних тварин. Але тут написано, що Христос, Він прийшов як первосвященик нового заповіту, і Він став посередником між Богом і людьми, тому що Він один раз пролив кров, і в Його крові ми є омиті. І нам сьогодні не потрібно робити якихось цих традиційних речей, якихось, можливо, тих речей, які робились в Старому заповіті, в храмі, якихось літургійних речей, щоб свій гріх десь замолити перед Богом. Наш гріх, якщо ми приходимо перед Бога і визнаємо Його, якщо ми визнаємо жертву Христа, Він є омитий і Він є прощений Христом. Христос став тим, хто покрив цей гріх, і Він покрив нашу гріховність. Тому, згадуючи всю історію смоковниці, давайте ми будемо пам'ятати, що нам не потрібно якісь обряди, як образ оте листя, щоб прикрити свою гріховність. Нам потрібно відкритись перед Богом, приходити перед Богом, тому що Він знає нас, і Він один є дорогою, яка може звільнити нас від того. Наступний урок, який ми можемо взяти з цієї історії, я хотів би, щоб ми трошки пороздумували саме над смоківницею, над цим деревом. Якщо ми подивимось історію ізраїльського народу, ми не раз згадаємо, коли говорилось про це дерево. Зокрема, в історії ізраїльського народу це дерево дуже цінувалось, і ми читаємо, що коли Бог, він говорив до ізраїльського народу про те, що він їх виведе з рабства єгипетського і заведе їх в новий край, то про цей край він говорив, що це є земля, де є пшениця, ячмінь, виноград і смоковниця. Бог називає ось такі чотири цінні речі, і Ізраїль, коли чув їх, він розумів, це справді хороший край, бо там родять ось такі цінні продукти, такі цінні рослини, і ці рослини, вони символізували багатство твого краю. Далі ми читаємо, коли розвідники, які пішли розвідувати обіцяну землю, вони принесли певні плоди з того дерева. І один із плодів, який був принесений, вони принесли смоковницю, щоб ізраїльський народ, який подивиться на ось ці плоди смоковниці, щоб вони могли оцінити, що це є багатий край. Ми можемо дивитись І іншу сторону, коли Бог, він карав ізраїльський народ, і одного разу він говорив, що буде побиті виноградники і смоковниці. Знову ж таки, це є символ того, що буде занепад, що буде бідність, що буде втрата, коли буде побитий виноградник і смоковниця. Коли Бог хотів показати занепад Ізраїля, він використав цей символ. І ми можемо з цього зробити певний висновок, що смоковниця для ізраїльського народу це було символом розквіту або навпаки певного занепаду. Вони цінували це дерево. Це дерево було цінне для них. Більше того, ми читаємо, що це дерево навіть двічі на рік приносило плід. І ось Христос приходить до цього дерева, яке цінне для Ізраїля, яке цінує кожен ізраїльтянин, яке цінували на протязі всієї історії, яке є символом того, що в них все добре. І він проклинає, і на очах ізраїльтян це дерево всохає. І Христос, він ніби дає їм певний урок і показує, що Ізраїль, він в недоброму стані, що стан Ізраїля він є недобрий. Якщо ми подивимось перед цим, ми читаємо, Христос в'їхав в Єрусалим, його гарно зустрічали, і він заходить в храм. І те, що він бачить, те гніває його. Знову ж таки, нетипова історія про Ісуса. Коли він заходить в храм, він розгнівався. І ми читаємо, він робить речі, яких не робив ніколи раніше. Він бере певну мотузку і він виганяє тих людей, які там роблять неправедні речі в храмі. Навпаки, помимо того, він бачить багато людей потребуючих, хворих, прокажених, і він зціляє їх. Він ніби показує для фарисеїв, для інших лідерів Ізраїлю, що ви моє місце, храм Божий, там, де має дбатись про людей, там, де має прославлятись Бог, ви його перевернули в інше місце, там, де є багато недобрих речей, там, де є багато гріховних речей. Замість того, щоб цих людей, які потребують, їх задовільнити, ви тут займаєтесь певним бізнесом. Коли там ми читаємо, почали діти вигукувати, прославляти Бога, то фарисеї казали, скажи, хай замовкнуть. А він навпаки сказав, що якщо вони замовкнуть, то каміння буде говорити. Він ніби показує, що ви повинні на цьому місці славити Бога, ви повинні на цьому місці допомагати людям, але ви робите тут зовсім інші речі. І так само після цього зразу ми читаємо наступну історію про ось це дерево смоковниці, яке Христос прокляв. Інша історія, яка зразу відбулася після цього, знову ж таки приходять фарисеї, приходять старші ізраїльського народу, і вони знову намагаються зловити на чомусь Христа. І ми, якщо подивимося на всю Євангелію, дуже часто ставалось так, що вони мали діалог з Христом. І цей діалог, він не був таким, знаєте, лагідним, але зазвичай Христос, він десь гнівався, його емоції були не зовсім приємні, і він говорив неприємні речі про цих людей. Тому що ці люди, замість того, щоб робити добрі речі, Замість того, щоб дбати про ізраїльський народ, вони робили інші речі, які на вигляд були дуже добрими. І Христос одного разу до них казав: ви робите навіть понад більше, ви вищитуєте десятину зі всього до останнього продукту і віддаєте, щоб всі бачили. Ви навіть милостиню робите, але не для того, що є потреба в людей, а для того, щоб всі побачили, ви її робите перед всіма. І Христос не раз, навчаючи людей, Він казав: не робіть так, як вони, тому що вони роблять на показ, а ви робіть таємно, робіть для того, щоб послужити людям. І Христос, Він засуджував їх за те, що вони роблять. Він засуджував, що вони не дбають робити справжнє добро, робити те, до чого вони покликані, а роблять ті речі, якими намагаються створити вигляд, ніби вони роблять. І так само ми дивимося на це дерево, яке мало листя, але не мало плодів. І Христос тим, можна сказати, і обманувся, підійшовши до цього дерева, тому що він думав, що там є плоди, але він його не знайшов. Він знайшов листя, яке створювало обманний певну інформацію про це дерево, ніби воно має плоди, але воно не мало. І так само він дає урок ось цим людям, що ви ніби хочете показати, що ви добрі, що ви служите мені, але насправді ви не такі. І він навіть одного разу казав: ви як оті гроби, які зовні є пофарбовані, гарні, можливо, навіть з якогось дорогого каміння, але, каже, всередині вони повні нечистоти, вони повні неприємних речей. Тому що недобрі наміри, недобре бажання, навіть роблячи якісь правильні речі, не з добрими мотивами і не з доброю ціллю, а для того, щоб показати себе з іншої сторони. І так само цей урок, він є сьогодні для нас, і це дерево смоковниці, воно показує для нас урок, що ми можемо робити певні речі, подібні до цього листя, які будуть створювати образ певний для нас в очах людей. Люди будуть дивитися на нас і думати, які хороші люди, як гарно поступають, які гарні речі роблять. Але при цьому всьому Бог бачить наше серце. Він бачить наш мотив, і Він бачить, чи з правильним, чи, можливо, з лицемірним мотивом ми це робимо. Тому урок, який я хочу, щоб ми разом взяли з цього уривку або з цієї історії, наше лицемірство або наше фарисейство, воно може привести нас лише до загибелі. Ось те листя, яке було на дереві, воно не дало ніякої користі для дерева, а воно призвело дерево до того, що воно загинуло. Якби це дерево було без листя, ми можемо допустити, що Христос просто не підійшов би до нього. Він подивився б здаля і навіть не йшов би туди, тому що це дерево було все відкрите, на ньому нема листя. Що там шукати? На ньому все видно, там голі вітки і нічого більш немає. Але там було листя, і це листя обмануло, воно показало, що це добре дерево. І так само Христос, Він засудив цих людей. Ще один приклад ми читаємо послання до однієї з церков в книзі Об'явлення, де Бог звертається і каже, що якби ти був би гарячий або холодний, а так як ти і не гарячий, і не холодний, тобто якби ти був би добрий, повний плодів, або якби ти був би взагалі от мертвий для мене, а ти створюєш вигляд, ніби ти добрий, ти теплий, ти хочеш показати людям, що ти добрий, але ти насправді всередині не такий. І далі він каже ось такий страшний вирок, він каже, я виплюну тебе, я викину тебе. Це Христос звертається до церкви, це Христос звертається до тих, які називають себе послідовниками. Тому це є застереження для нас і урок для нас. Якщо ми будемо поступати подібно до фарисеїв, до ось тих лицемірів, які створювали образ добрих людей, але не були такими, то наша дорога, вона приведе нас тільки до загибелі, так само, як до загибелі привело листя ось це дерево. І останній урок, який я хотів би, щоб ми разом взяли з цієї історії, воно тут не описане, але ми можемо собі уявити, ми читаємо, що Христос зголоднів і через те пішов до дерева. Давайте уявимо, що Христос приходить до цього дерева. Він голодний, в нього є ціль наїстися, втамувати свою спрагу, свій голод. І він приходить і знаходить там хороші плоди. Яка б реакція або які почуття були б Христа, коли він поїв, учні, які з ним поїли б, і, напевно, вони задоволені пішли б далі, тому що в них була ціль, вони були голодні, вони знайшли поживу, вони втамували свій голод і пішли далі. І, напевно, це дерево б не було б засохше, це дерево не загинуло б. Навпаки, це дерево війшло б, можливо, в історію як хороше дерево, тому що сам Бог, будучи на землі, поїв з його плодів і втамував свій голод. Я пам'ятаю, колись хор співав наш таку пісню на російській мові, вони співали такі слова «Помни око его над тобою». Я був малим, я коли слухав цю пісню, вона була мені така дуже страшна пісня. Я собі уявляв, що де б я не був би, що б я не робив би, Бог такою палкою стоїть надо мною і жде, коли я щось тільки не так зроблю, він, знаєте, мене накаже зразу. Чомусь я так собі уявляв цю пісню, і, можливо, добре, що я в дитинстві так її уявляв, і це десь певне стримування і допомога правильно поступати. Але одного разу, я пам'ятаю, брат Анатолій проповідував, і він навів інший приклад, згадуючи цю пісню, і він каже, коли я чую цю пісню, я завжди згадую, що коли я роблю добро, і його ніхто не бачить, то його бачить Бог, тому що Боже око, воно є наді мною. І ось так само ось це дерево, його бачив Христос. Він прийшов і побачив його сутність недобру. Але якби воно було б добре, він побачив би його сутність добру, і він отримав би задоволення, тому що втамував би свій голод. Слово Боже навчає нас, що ми так само маємо чинити добро. Ми маємо мати добрі наміри в наших поступках. І ми навіть читаємо, що Христос на горній проповіді, Він, коли навчав людей, і він сказав одне із навчань, він казав, що хай не знає твоя права рука, що робить ліва. Якщо ти робиш добро і про нього ніхто не знає, не треба про це всім розказувати. І навпаки, він знову ж засуджує фарисеїв, каже, що вони навпаки поступають. Зробив добро, пішов, всім показав, всім розказав. Але Слово Боже, воно показує цінність, коли ми щиро, від щирого серця служимо для Бога, робимо добро, навіть тоді, коли ніхто його не бачить, але його бачить Бог. І за це є нагорода, і за це є велика нагорода і велике благословіння від Бога. Тому я хотів би залишити ось ці три уроки від смоковниці для нас, щоб ми, коли будемо, можливо, згадувати, прочитувати цю історію, щоб ми пам'ятали, що Боже око, воно є завжди над нами. Він бачить нашу сутність, Він бачить, якими ми є справжні. Він бачить, чи ми є щирі перед Ним, чи, можливо, ми є лукавими і є подібними до фарисеїв. І на кінець я хотів би, щоб ми ще згадали одну старозаповітню історію. Ми читаємо про неї в книзі Естер, коли ізраїльський народ був в полоні. І ми читаємо, що біля царя Ахашвероша був такий чоловік, його ім'я було Гаман. І цей чоловік, він дуже любив славу, він дуже любив, щоб люди визнавали його величність. Він велика людина, він поряд з царем, цар до нього прислуховується. І він шукав методи, як би так зробити, якусь таку справу зробити, щоб всі люди поклонились, щоб всі люди, вони падали перед ним. А коли він бачив, що хтось не падає перед ним, то він карав ту людину. Був інший чоловік, Мордехай, який також був недалеко від царського дому. Ми читаємо, він був біля брами, він був також серед певних знатних мужів. І цей чоловік, він не вклонявся для Гамана. І Гаман, він, бачачи це, він мав в серці намір знищити його. Можливо, цей намір не знав ніхто, не бачив ніхто. Але Гаман, він мав цей намір в своєму серці, і він довгий час планував певні обставини. Він навіть побудував вішальницю, на якій він повішає Мордехая і знищить того, хто не визнає його славу. В його серці було бажання, щоб його визнавали. І він робив все, щоб його визнавали. Мордехай, він навпаки, він робив добрі справи, які ніхто не бачив. І ми читаємо одного разу, коли цар не мав сну, до нього принесли книги, він читав певні записи, де було записані певні справи, які відбувалися в царстві. І там був знайдений запис про Мордехая, про те, що свого часу, будучи біля брами, він почув, як заговорювались вбити царя. І він доніс це до царя, і цар був врятований. І ось цей намір, про який забулись, і ніхто не знав свого часу, він був згаданий. І ми читаємо цю історію, що вона закінчилась зовсім не так, як планував Гаман. На тій вішальниці, на якій мав бути повішений Гаман, мав бути повішений Мордехай, був повішений Гаман.
А на тому коні, на якому мав їхати Гаман, їхав Мордехай. Тому що Бог, він бачить серце. І ті наміри, які були в серці Гамана і були в серці Мордехая, вони були відкриті. І це є нагадування, це є приклад для нас, що намір нашого серця, який є в нас, його бачить Бог. Ніякі листя, ніякі, можливо, добрі справи не можуть прикрити нашу сутність, якщо ми є злими. І навпаки, якщо ми є добрими перед Богом, хай би хто нас як опоганював і не хотів би нас прикрити чимось недобрим, Бог бачить наше добре серце. Тому нехай благословить нас Бог мати щире, добре серце перед Ним і творити добро для Нього. Амінь.